Я надолго не задержится на данном посту.
Чим довше ви там, тим більше зарплатня.
Если что, ваша информацию Дівчина, так де ваше, ваше посвідчення?
Можно пройти, пожалуйста?
Теж нема. Може, пред'явите? Мені там судова охорона пред'явила посвідчення. Просто э, интересно, кто ведет э, судебный протокол.
Можете ознакомиться.
Посвідчення є. Наказ Комінтерновський районний суд міста Харкова. Я візьму. Ви не проти?
Ну, вам так, да.
Я с возвратом. Кому наказу відповідно до статей про державну службу. Службовцю затверджено постановою Кабінету Міністрів, Кабінет Міністрів мені указ. Постанова Кабінету Міністрів. Так воєнного стану у нас нема. Відкривайте статтю сто шосту Конституції України. Воєнний стан був тільки на шістдесят днів.
Седому тоже якусь.
Продление не предусмотрено ни Конституцией, ни законом.
Седому, Ігорку Седому тоже якусь квартиру.
Ну, це туалетний папір, підпис. Непонятно какой, печати нету, вверху должен быть штамп.
Я не знаю, где она, надо узнать.
Вот здесь даже должен стоять печать э, этого суда.
Ми в Харкові. Е, Суд над Тетяною Тетяна в двадцять третьому році.
Э, Призначает Харченко на посаду секретаря судового.
Я Харків прокурор справу, пішов
А кто выдал?
Він знає.
слідче.
Т У Д С А?
Він поняв.
Спочатку було частину, повернувся в частину.
Правильно?
Там все написано.
Е, Її е, зшили справу.
Вы где трудоустроены? В, суде, в этом
Вона не
Пане прокурор,
суде либо в Т У Д С А?
зізналася, чи взагалі
а чого ви з людьми не
Можете конкретно
учасник
спілкуєтесь?
объяснить?
процесу, чи якесь кримінальне провадження.
Призначення.
Чи
Тільки вже
Можете
ви нас ненавидите?
по факту, коли показано в Д
паспорт предъявить, чтобы я, я в сторону отведу камеру?
Паспорт нет.
Б Р їй
Як же нам себе вести,
А як я,
не
якщо ми
а як я узнав, що ви
зробили тиск,
е, попадаємо під
Харченко Юлія Вікторовна?
щоб вона підписала клопотання,
окупації, на війні
Паспорт я не можу
що вона
поранення,
предоставить.
на десь С З Ч, хоча вона там не була.
контузії, повертаємося, бачимо це все і.
І зараз вже
Секундочку, под, служебный подвох.
зараз двадцять четвертий рік.
Чтобы узнать то, что это Харченко <clears throat> Юлия Викторовна, должен быть любой документ, который удостоверяет ее личность.
Ну да.
Угу.
Как минимум паспорт, либо же иное служебное удостоверение. Оно отсутствует.
Е, розпис одне, а де печать якась?
Їх повинно тут бути декілька. Тут повинен бути штамп, як у мене на наказі.
Ну, тобто тут е, так, е, дівчинка на щось не поділила справедливість.
Тут повинна стояти копія.
Вона не задавала резонні питання.
Внизу должен быть подпись так.
Ні один не спілкується.
Розумієте?
На посаду
Таке відчуття, що вони
Частину
секретаря.
якась, знаєте, як
поїхала до Луцьку і
Від вересня.
ото називають вища масть, а ми нижча, ми просто нижча гілка якась.
повернулася тільки в, е, мені здається, в двадцять третьому році. Це свідок Тетяни.
Секундочку, від вересня, вересня это что у нас?
І ці питання, вони дуже незручні. Я думаю, що на цій частині військові є люди, які бачать несправедливість, бачать е, якісь незаконні дії, і з цими людьми роблять такі самі речі, розумієте?
Э, сентябрь. То есть вы уже год работаете, по сути дела, без удостоверения? Не, не год. Ну, как минимум пару месяцев. У меня трудно с вересня. Нет, это, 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 это основной костяк суда.
Тому держава підтягнута і потягне На наша допомога.
Это совокупность.
Вона вже два роки хоче вернутися на юристу суд, щоб прокурор надав мандат частини, але частину людину хоче, іншу частину брати не хоче.
Нет, есть смысл в совокупности преступлений, понял? Оно ж туда же, оно как свежий ком набирается. А, сроку на фактичного устрою на роботу працівника, яка
І каже, що вона не надавала присягу. Якщо вона не надавала
Просто мене поражає то,
виконує, яка
присягу,
що,
знаходиться у
за яким
мабуть, я
відсутності,
чином
і присяду біля цієї людини, і він теж встане від мене.
о, тоже меняете, да?
Я, мабуть, вони нас трошки не поважають, ненавидять.
Полохами на період дії воєнного стану. Так воєнного стану нема в Україні.
Особиста якась, е, особиста якась е, ненависть до нас.
Не в Україні, а в республіці. Стаття п'ята вже нарушена.
Привіт.
Ми нічого такого поганого не зробили.
Воєнного стану.
Чекаємо суддю.
В Україні
Тут у нас внутрішня, тут у нас внутрішня безпека навіть сидить.
штатного розпису забезпечення державної служби
Да, сидять. Внутрішня безпека загону.
встановити засідання
Да. Та от знайшли крайнього хлопчину.
Та покажіть його.
Да.
Ну що ж, визиваємо за свідка, я їм розкажу, яке ми десь забезпечення в четвертому загоні.
Да, да.
Державний службовець. О, прекрасно.
От.
По состоянию не является держ- державним службовцем.
Обов'язково.
Згідно закону, который не вышли.
Я поки не часто
Ти молодець, краще всіх. Вони тут ламали ще четвертого загону, взагалі в три шиї. Та вони мразі там стільки, там стільки порушень, що я не знаю, а що це є з внутрішньої безпеки, що він там, от що, що. Він пішов памперс допомогти поміняти прокурору чи що?
Я не знаю.
Це народ про вас такої думки.
Він мовчить. Я нічого від нього добитися не можу. Ну, людина мовчить, все. Знайшли крайнього.
Як вам жити потім після цього?
Нібито їхній просто представник.
Ви будете посміхатися, але прийде час.
Ми думали, гадали, хто. Ну, каже, внутрішня безпека.
Це не погроза, це просто думка всього народу.
Я б хотіла побачити пана Тараненко,
Желание вам
Ви ще молодий, мабуть, не розумієте.
начальника слідчої розшукової групи, оперативної слідчої розшукової групи.
Що вона Як казав мер Дніпрі, ви всі злочинні ідіоти.
Е, Нехай би прийшов, розказав, як він слідчі розшукові дії проводив, що службове розслідування не завершено.
От якось так я
Да, звичайно. Пані Тітову, пані
А обязательно, конечно, да.
Осінь двадцять третього року можете подивитися, це є в інтернеті.
Вони ж не являються. От зараз ми розглядаємо щодо відкритості судового засідання.
Понятно.
Оце мені, знаєте,
Пропонують злочинні, щоб вони поки не пізно переводились нафіг звідти. Просто. Ну, тому що ну, їм там служби в четвертому загоні вже не буде. Не буде. Нікому.
Ну, знаєте, як шити справи, вони, ну, молодці, як то кажуть. А як прийти і засвідчити, вони всі, понімаєте, попрятались.
Як зберегти свідків?
Кіно вони шиють. Бачиш, бачиш, що нашили. Зараз не знають, як відмазатись просто.
Е, Саме головне хочу сказати, що злочинці зафіксовані, які будуть відповідати. Оцей Рихлюк ухилянт, оцей ось пареньок, е, внутрішня безпека, що не представляється нам. От вони будуть відповідати, вони зафіксовані. І повірте, будуть відповідати. Настане той час, блін.
Він, йому не соромно цьому прокурору пані обвинувачувати, де сам обосрався, ухилянт, не воював ніде і сидить отам собі в памперсі.
Ребята, сделайте фото на вертухай есть на международный сайт.
В нього рот відкрився, поки суддя зайшла, а в нього рот відкрився. А так він он сидів, памперс одягнув і боявся й слово сказати, і посвідчення своє не надав даже.
Международный народный сайт. І ця дівчина також не пред'явила.
Звичайно, а що, а що, а що управління четвертого загону говорить з приводу власного дезертирства двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року?
Ну, її, мабуть, не треба за А у прокурора обязательно.
Не знаю, нічого не говорять.
Повним, повним складом, повним
<laughs>
Кто фотографировал
складом.
Да-да.
прокурора? У кого-то будет?
Там же пані Ковальська теж була.
Фотографію не
Серед них.
А.
Це вони, мабуть, до пані Тітової бігли в Дніпро.
Вони нічого не хочуть, вони нічого, вони нічого харків'янам не хочуть сказати.
Походу, ні.
А где отдыхает?
Защитнички, блядь.
Пропускати.
Присядьте, будь ласка. Ухвала України двадцятого січня двадцять п'ятого року, пане Будинський районний суд міста Харкова у складі головуючого судді Зелінського, за участю секретаря Харченка, прокурора РихлюкА, обвинуваченого Сидоренка та повідомив, що відкритому підготовчому судовому засіданні місті Харкова обвинувальний акт кримінальному провадженні відомості про кримінальне правопорушення, яке внесені до Є Р Д Р за номером останні цифри нуль п'ятдесят сім від сімнадцятого другого двадцять третього року за обвинуваченням Сидоренко Тетяни Володимирівни у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ять статті чотириста сім Кримінального кодексу України, встановив: у зв'язку з тим, що складання ухвали вимагає значного часу, суд вважає необхідним проголосити лише вступну резолютивну частину відповідно до вимог частини два статті триста сімдесят шість К П К України, керуючись статтями двадцять сім, триста три, триста тридцять шість К П К України, постановив клопотання обвинуваченої задовольнити частково, забезпечити трансляцію підготовчого судового засідання з розгляду кримінального провадження відомості про кримінальне правопорушення, яке внесені до Є Р Д Р за номером останні цифри нуль п'ятдесят сім від сімнадцятого другого двадцять третього року за обвинуваченням Сидоренка Тетяни Володимирівни у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ять статті чотириста сім Кримінального кодексу України на ютуб-каналі Судова влада України. В задоволенні решти вимог клопотання обвинуваченої відмовити. М- З метою забезпечення технічної можливості вказаної трансляції оголосити перерву у розгляді справи до п'ятого третього двадцять п'ятого о десятій сорок. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено двадцять сьомого першого двадцять п'ятого року о десятій тридцять. Розписуйтесь в явочному листі, будь ласка.
Дозвольте запитання, будь ласочка, одне останнє. А для чого прокурору, пану прокурору, ніж в судовому засіданні?
Что, он с ножом? Где?
Ну, мене тут питають просто уточнити, для чого йому ніж? Є ніж чи ні?
Є.
Тут можна проносити до зброю.
А, то есть можно проносити зброю, дискриминация.
Прокурор! Прокурор! Суд...
Чекайте, будь ласка, тут зараз я вам В общем, судді частково задовільнили моє клопотання.
Засідання закінчилося. Да, добре. А може нам вийти за територію? За дівчину відстояти.
Я можу проводити трансляції, тобто ми можемо вести трансляції в Ютубі і судова влада.
Ми ж воювати звикли, ми зараз і за територію відстоїмо дівчину.
А где Ну не пишуть, хай покаже.
Да. Решта соцмереж заборонено вести.
Не, за- не, задов...
Не задовільнили, да, оскарженню не підплягає.
Де можна?
Е, можна YouTube і е, це, як його, Судова влада України.
А, і все.
Да, да, дві соцмережі.
Ютуб і ще що?
Зараз давайте отримаємо ухвалу, щоб уже ми...
Ну, конкретно.
Судова влада України.
Це, да, бо це резолютивна частина.
Дивіться, дивіться. Все, ні, дивіться, все одно м- маєте право тр- трансляції, все. Це Вища рада правосуддя даже е,
Так, захисник, обвинувачена, будь ласка.
сказала, що це потрібно робити, щоб вища, е, щоб судді не переступали букву закону, а
А ви бачили, як прокурор відразу телефон схопив, як тільки суддя закрила? Відразу обрадувався.
Это место подписи, что ставится. Потому что здесь
Короче, казаки, я вам, я вам на доступном языке скажу, можете ходить в суд с оружием, с саблями,
Фамилия, инициалы.
Не бійся, не бійся.
потому что прокурор ходит с ножом на судові засідання.
м.
Так виходить?
Так що, громадське затримання будемо робити, чи що? Та ви- Да, <laughs> да.
По двісті сьомій і в С Б У.
Чого його там не, чого його не провірили на вході?
Мені зняти ремень, ремень, надо ж его задержать. Нормально бойцов.
Та може йому прийдеться знімати.
Вызовем сейчас С Б У, либо доправим на руках. Я думаю, нам судова охорона допоможе.
Хлопці, скажіть, будь ласка, він може з ножем проходити до залу суду? А чого ви не
А, ч- а чого ви не відреагували? Чому не провірили? А?
Я не бачив нього ножа.
Так ви до- подивіться, будь ласка, його сумку.
Хлопці, давайте донизу сходимо, там же теж є охорона озброєна.
Да.
Перевіримо.
Да, скоріш за все. Да.
Там же в мене, в мене знайшли навіть оцю, бачиш?
Є ухвала,
Так давайте, а чо? А чо би ні? А?
Прокурор, ти своїм мовчанням провокуєш.
Карабіни понацепляв. Що, все?
Такі справи.
Можно? Можно? Э, Значит, есть ГО э, Народный Т Ц К.
Мгм.
Э, Смотрите, э, это очень хорошая фишечка на сегодняшний день.
Мгм.
Вы поняли, все вот эти, все э, вот эти вот продажные, пе- педики продажные, их можно, им можно выдавать повестки.
Мгм. Да, да.
Ви знаєте, що прокурор був з ножем в залі засідання? Ви не реагуєте? Вибачте, я не вас. На нього спрацював детектор, бачите? Я, я ж попросив зачекати.
До побачення, гарного вечора.
Ні, ні, ми просто бачили в нього предмет, схожий на ніж в залі е, засідання. Це можна з- зі зброєю проходити?
Він може бути схожий, але
Ну так я ж для цього я і попросив охорону зупинити чоловіка і, пер- і передивитись, тому що він може робити так постійно.
Ні, так ніж був у нього.
він заходив, ми його перевіряли.
А нам, нам рядом з- поряд з ним е, не, некомфортно, розумієте?
Ми його перевіряли.
Так? Так ви не, не помітили в нього ножа?
Чому ми не помітили? Ми все помітили.
Так він.
Так а для чого його запустили?
Так а, а на що він його носить отут на цьому, на поясі?
Може, то, може, то вам здалося, що
Ну, щоб нам не здалося, ми попросили людину зупинити і подивитися.
не можемо його затримати.
А я не, не прошу вас затримувати.
Він, він проходив.
Проверить, проверить можно было его вот этой вот штучкой.
Я не просив вас затримувати. Я вам, я вам сказав, що може відбувається правопорушення, що людина з холодною зброєю зайшла до залу суду. Ви не відреагували.
Что, он уже ушел?
Та він втік.
Він втік по.
І він втік, тому що в нього є нож, розумієте? Він втік, він вишморгнув звідси. Ну, наступного разу, значить, ми з вами будемо перевіряти, чи як. Так просто не робиться, люди. Ви бачили, да? Андрію! А що ти?
Иди,
Ти говорив,
Вибачте.
иди сюда.
вместе со мной пойдешь, а сам там заморозился?
Дозвольте пройти, будь ласка.
А, будь ласка, вибачте.
Иди сюда.
Дякую, дякую.
Люди, коротше, відбулася дуже цікава подія.
Що така справа?
Номер телефону ваш. Номер телефона можна?
Коротше,
Да, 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 да.
нам дуже вдалося піймати схожий на ніж.
Сейчас я закінчу.